Саме чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди. Всі про це розговарювали, там куча коментарів, куча хейта. Я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це міркує, поняли? Він з той Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Все, друзі, значить, оця фотка за Залужним, це був абсолютний фейк, поняли? Де він з оцим Ейзенхаузером, політиком американським і військовим начальником. Більшість з них повірила. От вам факт, вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали. А Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому. Дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. В центрі прийняття рішень, Великій Британії. Отак це працює. Ну все, думайте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Це буде Україна. На зв'язку.
Разом переможемо.